Добрий ранок. Я починаю сьогоднішнє відео з того, що це буде початком мого YouTube каналу, який має назву «Час ПІК з Сергієм Крижанівським». І фактично я хочу зробити його щоденним, давати аналітику з військових політичних питань. І друга половина це буде правові питання, тобто допомога людям, які потребують правової допомоги. Ну і, звісно, бачите, я починаю з чого? З того, що я показую, як я живу, чим я дихаю, про що я думаю. І якщо це до вподоби, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. І ми будемо щодня з вами по 10 хвилин. 5 – це політично-військові питання, 5 – це питання правові. Ну і кожного четверга я буду запрошувати гостей для того, щоб ми могли розмовляти про питання щодо їх діяльності, ну і взагалі все, що зараз є в Україні, у світі. Ну, звичайно, сама перша тема – це війна. Війна і шлях до перемоги. Бачите, це, до речі, мені подарував мій друг, товариш, який займається туристичною діяльністю, яка зараз взагалі стала і не працює. Ну, звісно, яка війна і туризм, да? Ось, і це шкура з верблюда. Бачите, і тут арабською мовою написано «щастя, здоров'я, любові». Ну, це я так собі перевів, да, переклав. А взагалі, дивіться, в мене є оця сова, це мені написав мій також друг, який пішов в життя, відомий художник Сергій Вербицький. В мене є в офісі вовк його виконання. Чому вовк? Тому що, ну, в мене шеврон був, коли я служив в спецназі, вовк і парашут. Розумієте, життя воно ставить все на свої місця. І, до речі, отак я живу. Да? А зараз я хочу вам показати, що я роблю вранці, 5:30. А я варю суп. Це грибково, вірніше, сирково-грибний суп. Я сьогодні буду пригощати дуже чарівну жінку, яка бореться з оцим злочинцем білоруським усатим паном Олександром Лукашенко. І взагалі вона створила фонд, який має назву «Білоруський Майдан». Ну і взагалі вона журналіст, співпрацює з Романом Скрипіним, з Данилом Яневським. Ну, взагалі вона є блогером на «Українській правді». Так що сьогодні буде гарна чи обід, чи вечеря. Ось, бачите, оце в мене картопля. Отут я собі зараз грибочки буду робити. Ну і далі ось з цього починається. І дивіться, все, що стосується нашого життя, воно є таким, яке ми його творимо. І я бажаю всім вам кожного ранку прокидаєтесь, зробіть собі план. План на день. Не просто, знаєте, так хаотично ви йдете, і це ваш шлях.